Вільям Дункан Сілкворт. Автор статті Боб Кей. Перше. Початок історії. Ревучі двадцяті закінчилися не з вибухом, а зі скреготом, коли біржовий крах тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року занурив Америку в темряву Великої депресії. Протягом двадцятих і тридцятих років благородний експеримент національного сухого закону зазнав жахливих невдач. Основним наміром було приборкати пияцтво шляхом заборони спиртних напоїв. Але відбувалося зовсім протилежне. Пияцтво набуло певного каше статусу, оскільки респектабельні громадяни відвідували бари і робили джин у ванні вдома. У багатьох колах було шиком пити, напиватися і перехитрити владу. Гангстери накопичили величезні статки на бутлегерстві та контрабанді. Це був розквіт організованої злочинності. Основна підтримка сил тверезості пішла з-під їх ніг і наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року вісімнадцяту поправку до Конституції США було скасовано. Пияцтво знову було прийнято і знову легітимізовано в американській культурі. А от п'яниці – ні. Хронічний алкоголізм вважався моральною слабкістю або гріхом. І, здавалося, безнадійні алкоголіки, такі як Білл Вілсон, отримували мало розуміння і співчуття. З книги «Одужуючий», сторінка сорок три. Ідея про алкоголізм як хворобу, настільки поширена в двадцять першому столітті, не мала майже ніякої підтримки в епоху до анонімних алкоголіків, незважаючи на те, що її пропонували такі видатні лікарі, як шотландець Томас Троттер і американський батько-засновник Бенджамін Раш. Ще одна важлива подія сталася наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Майбутній засновник анонімних алкоголіків потрапив до детоксикаційного центру для заможних людей. Лікарня Чарльза Б. Таунса, двісті дев'яносто три Централ Парк Вест, заснована в тисяча дев'ятсот першому році, була добре відома тоді як місце для просушування багатіїв, реабілітаційний центр для заможних людей, і вона обслуговувала клієнтів з усього світу. Американські мільйонери, європейські королівські особи та нафтові шейхи з Близького Сходу ходили його залами пліч-опліч. Брати по приниженню в халатах і капцях.
О, плата за лікування була б непідйомною для Лоїс Вілсон та її чоловіка, але той візит спонсорував Леонард Стронг, нью-йоркський лікар, одружений з сестрою Біла, Дороті. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році відбулося ще три лікування в Таунсі, і матір Емілі також попросили зробити свій внесок. Головним лікарем у Таунсі був Вільям Дункан Сілкворт. Друге. Неврологія та психіатрія. Щодо історії маленького лікаря, який любив п'яниць, існують певні розбіжності, навіть щодо року його народження, який найімовірніше був у тисяча вісімсот сімдесят третьому році. Відомо, що він навчався в Прінстоні, отримавши ступінь бакалавра у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році, а у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році закінчив медичний факультет Нью-Йоркського університету Bellevue Medical School. Під час інтернатури в Бельв'ю виявив хист до роботи з п'яницями. У великій книзі його називають просто лікарем, а в книзі «Передай це далі» сказано, що він став фахівцем в галузі неврології, яка іноді перетинається з психіатрією, і що він розпочав приватну практику в тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Дослідник історії Ернст Курц називає його нейропсихіатром. Уся кар'єра Сілкворта мала психіатричний акцент. Він був членом психіатричного штату в американському військовому госпіталі, а саме в армійському шпиталі в Платсбурзі, штат Нью-Йорк, протягом двох років тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий під час Першої світової війни. Найімовірніше, він служив помічником лікаря в неврологічному інституті Пресвітеріанської лікарні на Манхеттені з дев'ятнадцятого по двадцять дев'ятий рік. І він також був пов'язаний з лікарнею на Броуд-стріт в Нью-Йорку. Дата його початку роботи в лікарні Таунс непослідовно вказується або як двадцять четвертий рік, або тридцятий, або навіть тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Різні джерела вказують по-різному. Найбільш вірогідним видається, що Сілкворт був звільнений з лікарні Пресвітеріанської церкви після біржового краху тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, який також призвів до втрати його заощаджень, і що він прийшов до Таунсу у тисяча дев'ятсот тридцятому року або трішечки пізніше. В книзі «Передай далі» написано, що зарплата там була для нього жалюгідною, щось близько сорока доларів на тиждень з харчуванням. Для порівняння, Лоїс Вілсон заробляла вдвічі менше, працюючи продавчинею в магазині.
Частина третя. Повне утримання. У двадцять першому столітті більшість людей знають, що алкоголікам необхідно дотримуватися повного утримання, щоб перемогти свою проблему з алкоголем. вісімдесят років тому це було не так. Ідеї про те, що алкоголізм – це хвороба і що необхідна повна тверезість, були запропоновані набагато раніше в Америці колишнім генеральним хірургом Бенджаміном Рашем. Але такі гіпотези отримали дуже мало визнання. Для руху за тверезість алкоголізм був моральною неспроможністю, і він рішуче виступав проти концепції алкоголізму як хвороби. Пишуть Білл В. і Херес і Френсіс Хартман. У той час не було широко відомо, що стандартна порада «Гей, зберися, чоловіче, і пий як джентльмен» була нездійсненним рецептом для певної частини населення. Четверте. Хвороба, а не гріх. Перший подарунок Сілкворта. Значно пізніше Вілсон напише про Сілкворта. Від нього ми дізналися про природу нашої хвороби, одержимість розуму, яка змушує нас пити, і алергія тіла, яка прирікає нас на божевілля або смерть. Це стаття «Анонімні алкоголіки досягають повноліття». Вперше в житті Білл почув про алкоголізм не як про брак сили волі, не як про моральну ваду, а як про законну хворобу. З книги «Передай це далі», сторінка сто друга. Лагідний чоловічок пояснив Лоїс, що моє пияцтво, яке колись було звичкою, перетворилося на одержимість, справжнє божевілля, яке прирікає мене пити проти моєї волі. Ця нова інформація спровокувала період тверезості, який, за словами Білла, тривав від двох до чотирьох місяців, а за спогадами Лоїс <laughs> десь близько місяця. Приклади, наведені в розділі «Більше про алкоголізм» Великої книги, підкріплюють думку про те, що однієї лише обізнаності недостатньо. Але фактичний або потенційний алкоголік може без винятку, майже без винятку, буде абсолютно не в змозі припинити пити на основі самопізнання. Це те, що ми хочемо підкреслити і ще раз підкреслити, щоб донести до наших читачів-алкоголіків, як це було відкрито нам з гіркого досвіду. Велика книга «Анонімні алкоголіки», сторінка тридцять дев'ята. Отже, Білл Вілсон випив ще кілька чарок, а за всіма ознаками кільканадцять насправді. Але його пияцтво закінчилось до Різдва тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. П'яте. Підтвердження гарячого спалаху.
Перед четвертим ув'язненням Білла Вілсона в лікарні Таунс до нього прийшов його друг Еббі і розповів про те, що ну, у мене є релігія. Яким би огидним не було для нього ці ідеї, він не міг заперечувати, що його колишній шкільний товариш був тверезим і що він стояв на іншому ґрунті, і що його коріння вхопилося в новий ґрунт, як він пізніше напише в великій книзі ей ей. Крайній відчай відкрив Білла до того, що Вільям Джеймс назвав би прагматичною теорією істини. Якщо релігійний досвід може врятувати його, як і його старого друга, то він має корисність, а отже, вартий того, щоб його мати. Увімкніть яскраве світло, новоназнайдену впевненість і прохолодний вітер, що дме. Одна з чудових іроній, що так розважає циніків, полягає в тому, що в попередньому варіанті історії Біла гарячий спалах нібито стався на кухні Біла одразу після першого візиту Еббі. Виправлена версія краще відповідає сюжетній лінії в результаті цих кроків. Це також краща хронологія, оскільки в оригінальній розповіді Біл напивався ще кілька разів після божественного спасіння. Тепер він пив так, як ніколи не пив. Написав Білл В. І Роберт Томен на сторінці сто дев'яносто шість. У лікарні йому давали ліки, винайдені Чарльзом Б. Таунсом, до складу яких входили галюциногени. Існує ймовірність того, що гарячий спалах міг бути маренням і галюцинаціями, характерними для короткочасного алкогольного токсичного психозу, пише Білл Пітман в книзі «Коріння анонімних алкоголіків» на сторінці сто шістдесят дев'ять. І от другим великим подарунком Сілкворта для ей ей з точки зору Білла Вілсона було те, що добрий лікар, людина науки, не висміював його суперечливі примари. Що б ви зараз не мали, вам краще триматися за це. Це набагато краще, ніж те, що ви мали всього пару годин тому. Ця оцінка з вуст Сілкворта, який тепер став центральною фігурою в житті Біла, означала все. Написано в книзі «Передай це далі» на сто двадцять третій сторінці. Шосте. Припини проповідувати. Інтуїтивно Білл Вілсон знав, що саме по собі його пробудження буде недостатнім для збереження тверезості. Велике прозріння Вілсона полягало у визнанні цінності допомоги іншим, принципу, який згодом став основою ей ей та її успіху. Чотири роки по тому він описував свою ранню боротьбу. У той час я почувався не дуже добре, і мене переслідували хвилі жалю до себе та образи. Іноді це майже штовхало мене знову пити, але незабаром я зрозумів, що коли всі інші заходи не допомагають, робота з іншими алкоголіками може врятувати становище. Це велика книга, сторінка п'ятнадцять, і Практичний досвід показує, що ніщо так не гарантує імунітет від пияцтва, як інтенсивна робота з іншими алкоголіками. Велика книга, сторінка вісімдесят дев'ять. Рання євангелізація Білом свого новознайденого рішення проблеми пияцтва була успішною лише в тій частині, що воно полягає в тому, щоб самому залишатися тверезим. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року доктор Сілкворт зробив свій третій важливий внесок у те, що згодом стало ей ей. Припиніть читати їм проповіді і спочатку надайте їм суворі медичні факти. Розкажіть їм про безнадійний стан, про питання життя і смерті, сказав він Білу. Сьоме. Доктор Боб Сміт. Таким чином, саме модифікований підхід під керівництвом доктора Сілкворта привернув увагу Боба Сміта, який за два з половиною роки перебування під впливом релігійної маячні Оксфордської групи так нічого і не досягнув для хірурга з Акрона. Порада доктора Сілкворта Білу говорити з ним, а не для нього, була важливою для успіху його зустрічі з Робертом Смітом. Головне, що Боб почув від Біла, це те, що алкоголізм – це не гріх, а хвороба. Це було зовсім не те, що він чув від оксфордських груп, пише Хартіган на сторінці вісімдесят два в своєму дослідженні. Він надав мені інформацію про алкоголізм, яка безсумнівно була корисною. Набагато важливішим було те, що він був першою живою людиною, з якою я коли-небудь розмовляв, яка знала, про що говорила про алкоголізм на власному досвіді. Іншими словами, він говорив моєю мовою. З розділу «Кошмар доктора Боба» Великої книги анонімних алкоголіків, сторінка сто вісімдесят. Восьма. Доступ до перспектив. Життєво важливим для розвитку методу тверезості Біла Вілсона було інтенсивне прагнення допомагати іншим. У Акроні це було легко, оскільки Сміт був лікарем з лікарняними привілеями. Повернувшись до Нью-Йорку, Білл знайшов кількох п'яниць, з якими можна було працювати, але доктор Сілкворт надав йому можливість спілкуватися з пацієнтами в клініці Таунса, і ця пропозиція була практично необмеженою. Також слід зазначити, що доктор Сілкворт ризикував своєю професійною репутацією, дозволяючи Білу наблизитись до клієнтури Таунса. Завдяки цьому покровительству Хенк Пі і Фіц М стали першими новонаверненими до руху, що зароджувався через кілька років клієнт Таунса Джим Бі стане дещо непокірним, але досить помітним рекрутом ей ей.
Дев'яте. Фінансування книжкового проекту. Білл Вілсон і Хенк Паркхерст розробили вражаючі плани щодо поширення своїх нових методів лікування п'яниць. Мрії про рокфеллерівські мільйони танцювали в їхніх головах, та все ж ці два чемпіони динамічних продажів мали величезні труднощі зі збором коштів, необхідних для підтримки написання та публікації книги. І знову Вільям Сілкворт доклав руку до подолання цієї перешкоди. Те, що Чарльз Б. Таунс надав дві з половиною тисячі доларів, а згодом збільшив цю суму до чотирьох тисяч доларів, було, безсумнівно, частково пов'язано з наполегливим проханнями його головного лікаря. Десяте. Медичне схвалення. Як продавець, Білл Вілсон розумів цінність свідчень третіх осіб. Незважаючи на деякі незаперечні успіхи, те, що зграя п'яниць намагалася видати книгу на такій ранній стадії, було б в кращому випадку амбіційним та й, можливо, навіть і смішним. Схвалення на самому початку їхнього тексту від відомого лікаря, ба більше головного лікаря відомої на всю країну лікарні, що спеціалізується на лікуванні алкогольної і наркотичної залежності, як було написано в першому виданні Великої книги, додало відчайдушно необхідної довіри. Стислість початкового листа свідчить про людину, яка була одночасно скромною і невпевненою в собі, на противагу багатьом своїм пацієнтам. Одинадцяте. Алергія. У сучасному світі використання терміну алергія нашим добрим лікарям піддається критиці так само, як і поняття алкоголізму як хвороби. В обох випадках це радше технічні дебати. Перспективу нам дають мудрі слова Біла Уайта. Наука навряд чи знищить популярність концепції хвороби, але, здається, краща метафора могла б. З книги «Вбити дракона» Вільяма Л. Уайта, сторінка п'ятсот дванадцять. Так само і алергія, коли її розглядають як ненормальну реакцію, має пояснювальну цінність, навіть якщо алкоголізм відрізняється від інших алергій суворою науковою ретельністю. Коли слухаєш психіатра Нору Волков, директора Національного інституту зловживання наркотиками НІДА при Національному інституті охорони здоров'я Сполучених Штатів Америки, дуже часто чуєш розмови про алкоголізм і залежність у двадцять першому столітті, які відповідають припущенням саме доктора Сілкворта, зробленим багато десятиліть раніше. Сучасна томографія мозку довела, що алкоголіки фізично відрізняються від своїх однолітків. Те, що Сілкворт вважав ментальною одержимістю, підтверджується, як і її фізичні причини.
дванадцяте. Людська сила. За різними оцінками, маленький лікар, який любив п'яниць, проконсультував за свою практику від сорока до п'ятдесяти тисяч алкоголіків. За його власним скромним зізнанням до ей ей він вважав, що його успіх становить близько двох відсотків. Це говорить про підступність алкоголізму і про необхідність постійної терапії, яка не обмежується реабілітацією, можливою за місяць чи тиждень. Для далекоглядного фундаменталіста виникає додаткова проблема, як пояснити чотириста, шістсот або вісімсот людей, які успішно пройшли лікування, використовуючи лише людську силу. Звичайно ж, відповідь полягає в тому, що вони не були справжніми алкоголіками, таким чином, без жодних докорів сумління, вони поплюжать спадщину самовідданої людини, одного з наших найвагоміших спонсорів. дванадцяте. Останні роки життя. Вільям Дункан Сілкворт залишався другом анонімних алкоголіків і тішився, спостерігаючи за тим, як алкоголіки допомагають один одному з такою швидкістю, з якою не могли зрівнятися навіть його найстаранніші зусилля. Доктор Сілкворт мав великий вплив на те, щоб переконати керівництво лікарні Нікербокер у Верхньому Манхеттені виділити, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, невелику палату для лікування алкоголіків. Лікарня Нікербокер стала першою лікарнею загального профілю в Нью-Йорку, яка зробила це. Це важливо, оскільки багато лікарень загального профілю в той час не приймали алкоголіків як алкоголіків. Їхнім лікарям доводилось приймати їх під фальшивими діагнозами. У Нікербокері п'яниці з вулиці, які не мали жодних фінансових ресурсів, проходили детоксикацію. У п'ятдесятому та п'ятдесят першому роках Білл Вілсон та деякі його колеги збирали кошти на те, щоб Сілкі та його дружина Марі могли вийти на пенсію в Нью-Гемпширі, але двадцять другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року медичний святий анонімних алкоголіків помер до того, як цей проект увінчався успіхом. І все ж таки його найвідоміший пацієнт зібрав двадцять п'ять тисяч доларів, щоб допомогти вдові Сілкворта достойно дожити до кінця її життя. Тринадцяте останнє. Спадщина. Сілкворт пояснив механізм замка, який утримував алкоголіка у в'язниці. Вільям Сілкворт був у перших рядах тих, хто змінив поширений погляд на алкоголізм в Америці та в світі.
Ми можемо сперечатися про езотерику понять хвороба, хвороблива сутність, алергія тощо, але погляди на алкоголізм як на моральну неспроможність, проблему сили волі або гріх майже зникли серед поінформованих людей. Сучасна наука продовжує забивати цвяхи в труну моральної неспроможності. Ну, на жаль, лише релігійні ультраправи все, що говорить про гріх. Та, і слава Богу. Ну, е, ну, в общем, неважливо. Проїхали. Дякую. Біл Кей. Оригінал статті взято з сайту ей ей агностика дот орг. Переклад і озвучка команди каналу День Незалежності. Дякую.